В Індустріальному районі на вулиці Михайла Водяного вкотре утворилося сміттєзвалище. Місцеві жителі поскаржилися комунальникам на те, що невідомі люди періодично викидають сюди сміття, а на зауваження ніяк не реагують. Тому комунальні підприємства спільно з адміністрацією району вирішили проводити рейди, щоб піймати порушників та притягнути до адміністративної відповідальності.
Убирали здесь последний раз 15 числа мая. 20 мая здесь был бункер большой, 8-кубовый, который тоже вывоз не габарит. И вот с 20 числа за буквально 5 дней образовалась такая свалка. Вы можете убедиться, что здесь есть шины, скорее всего, какой-то СТО или шиномонтаж выкидывает. Здесь есть какие-то бурьяны, скорее всего, те структуры, которые косят траву, частники оказывают услугу по покосу травы, вот когда смотрят за газоном в частных домах, сюда выкидывают. Образовали эту свалку буквально за 5 дней.
З початку року комунальники проводять такі рейди у всіх районах і вже склали більше 20 адміністративних протоколів. Правопорушники мають сплатити штраф від 340 до 1700 гривень.
Ми хочемо відкрити так зване полювання на таких людей і просимо всіх харків'ян, які бачать факт забруднення території, якщо це відбувається з якогось автомобіля, то це потрібно зробити фото автомобіля, фото номера автомобіля, щоб було видно. Бажано, щоб було видно було водія, і надати нам інформацію або на наш сайт kpmkpv.com.ua, або на сайт комплексу з вивозу побутових відходів, де ми вже зможемо прийняти відповідні заходи. Оскільки якщо ми не можемо встановити правопорушника, то ми займаємося лише тільки тим, що вивозимо такі відходи, які в місцях і несанкціонованих знаходяться, і все. Але порушники не несуть відповідальності за те, що вони створили.
Після того, як підприємство отримує інформацію про правопорушника та адресу звалища, інспекція приїздить на місце та складає відповідний акт. Далі ці дані передає до поліції, і правоохоронні органи вже займаються пошуком людини, щоб покарати.
Факт наявності цього звалища, він просто, ви знаєте, лежить у плоскості саме свідомості людей, які не можуть почекати там якусь хвилинку для того, коли прийде час забору сміття на їхній вулиці, а виносять його в це, складуть це місце. В нашому районі ми проводимо регулярно рейди, підключаємо вуличні комітети, керівників вуличних комітетів, які у нас створені на приватному секторі, підключаємо дільничних працівників поліції. На початок цього року протягом зими ми виявили, у нас на районі було 6 таких звалищ. Вони всі ліквідовані.
Пожалуйста, уважайте наш город, пожалуйста, старайтесь держать наш город в чистоте, потому что не там Чисто где убирают, а там, где не сорят. Я хочу вам сказать, что наши два предприятия коммунальных с начала войны работают, убирают город, пытаются сохранить его в чистоте, несмотря на обстрелы, несмотря на то, что происходит на фронте, помогаем нашим збройным силам. Но на сегодняшний день появляются такие несознательные люди, которые творят вот такое безобразие.
Оксана Мурашова, Сергій Перець, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.